Стояння 12. Ісус помирає на хресті. Який ти великий, мій Господи, на хресті, коли жертвуєш себе Отцеві за моє спасіння. Я думаю про слова, які кожен з нас, незалежно від віку чи походження, в будь-який час і в будь-якому місці може повторити. Він мене полюбив і віддав себе за мене. Таємниця і невимовна краса тієї безмірної любові, яка є для всіх, яка не залишає нікого осторонь. Я бачу твої руки, які бажають обійняти все людство. Ти сказав, Господи, коли вознесуся над землею, всіх притягну до себе. Якщо ми зрозуміємо цей великий знак любові, даний нам у цю мить, чи зможемо ми продовжувати жити своїм життям, залишаючись байдужим до цього? Не думати про тих, хто ще не знає тебе, хто не знає твоєї любові. У молитві до Святого Духа ми просимо: запали в нас вогонь любові Твоєї. Як ті, хто є миропомазаний, хто покликаний проголошувати Слово Боже, говоримо: Господи, врятуй усіх.